Духа. Зі святою неділею вас. Сідайте. Та сьогодні ми продовжуємо з вами повторювати основи нашої православної віри. Кожного з вас повинен бути такий листочок, у кого немає, після служби підійдете, я вам вийду і видам. Тому що, знову-таки, нам треба час від часу повторювати це, для того, щоб ми знали, що є наша віра. І сьогодні декілька слів я хочу сказати про Воскресіння Ісуса Христа. Ми кожного року святкуємо це свято, це називається Пасха, Світле Христове Воскресіння, Великдень, тобто Великий день, де ми згадуємо, як Христос воскрес із мертвих. І, по суті справи, навіть кожна неділя це є мала Пасха, тому що, знову-таки, ми також згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. І тому, коли священник після служби виходить до людей з Христом, він каже: «Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш». Тобто починається саме з цих слів. Чому для нас так важливо вірити, що Христос воскрес із мертвих? Адже це є знову-таки, один із важливіших догматів, без яких, да, християнство, воно перестає бути християнством. Чому нам так важливо вірити, що Христос воскрес? Тому що якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо. По слову апостола Павла, да, ми знаємо, що він каже, якщо Христос не воскрес, то віра наша даремна і життя наше даремне. А чому? Тому що тоді, якщо Христос не воскрес, то і ми не воскреснемо. І от центральною благою звісткою християнства є оця сама звістка про те, що Христос воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав і тим, що у гробах, гробах життя дарував. Це одне із центральних, це одне із найголовніших. Ми всі вмираємо, кожен із нас. І ми це якби з одного боку знаємо, з іншого боку не сильно це і відчуваємо. Тому що якби ми розуміли, що ми всі вмираємо і що смерть стоїть при дверях, адже ми не знаємо, коли ми помремо справді. Нам здається, що це не сьогодні, це не завтра, це колись буде. Але ж все дуже хитко. І ми бачимо, знову-таки, по тому, що коїться навколо нас в цьому світі. Людина може померти в будь-який момент. А ми це якби не відчуваємо, тому що, знову-таки, у нас є безсмертна душа, якій смерть не притаманна. І от навіть, знаєте, люди невіруючі, які не вірять, що є безсмертна душа, вони не задумуються про свою смерть, тому що, знову-таки, відчувають свою безсмертну душу в собі, яка помирати не повинна.
І тому люди зачасту не вірять, що вони помруть, не вірять, що їхній шлях закінчиться. І для невіруючих трошечки тут виходить така накладка, вони думають, що будуть жити тут завжди, отут, саме тут, в цій землі, саме в тому стані, в якому ми є. Навіть в старості люди не сильно вірять, що вони помруть. Тому що якби вірили, що вони помруть, то задумувались би, а що далі, а що після смерті. Задумувались про покаяння, поспішили б на ісповідь, поспішили б до причастя, спішили б в церкву, спішили б з Богом примирятися. Але ми цього не бачимо, ми бачимо якусь надію, да, на якісь суетні речі. Але для нас, християн, да, от ми знаючи, що ми всі помремо, ми надіємося на Ісуса Христа воскресшого. Да, пам'ятаючи про те, що наш земний шлях, він короткий, він рано чи пізно закінчиться, ми також пам'ятаємо, що Христос воскрес із мертвих і Він переміг смерть. І що ми маємо життя вічне саме через Нього. І саме через призму цієї благої звістки ми можемо зовсім інакше дивитися на цей світ, в якому ми живемо. Зовсім інакше ми можемо переживати наші трагедії, наші якісь негаразди, наші якісь проблеми, навіть смерть своїх близьких. Тому що для невіруючих смерть – це завершення усього. Це найгірше, що може тільки бути. Для нас, християн, найгірше, що може бути, це преісподня вічна. Для нас, християн, смерть – це всього-навсього перехід від цього життя до тої вічності, до якої Господь нас призиває. І ця блаженна вічність для нас відкрита саме завдяки тому, що Христос воскрес із мертвих. І от коли там кажуть, знаєте, а тут ніхто ще не вертався. От часто ж таке можна чути. Говориш, парадокс такий, да, люди вірять в Бога, а не вірять в посмертя, не вірять в воскресіння мертвих. Злий Бог якийсь у них виходить. Але ми віримо, що воскресіння є. І коли, знаєте, говориш про це, іноді кажуть, та, откуда ми знаємо, а тут ще ніхто не вертався. Я завжди нагадую, як ніхто не вертався. Ви ж кожного року на Пасху вітаєте один одного цією благою звісткою, що туди вернувся Христос. Якщо не вірите, значить не кажіть на Пасху так. От будьте чесними. А то Христос воскрес, воістину воскрес. Всі подряд так кажуть. По традиції, не задумуючись про смисл цих слів. Але ми віримо, да, що Христос дійсно воскрес із мертвих. І ми віримо чому? Знову таки, дивлячись з точки зору релігійної практики, да, от нашого релігійного досвіду. Тому що коли людині відкривається Бог, і людина Бога зустрічає в своєму світі, не якогось абстрактного Бога, а Бога живого, який відкриває себе через Ісуса Христа, Ми само собою розуміємо, да, от дійсно, от Христос воскрес, і нам Він дає життя вічне. І ми це сприймаємо, радуючись, як істину, як саме найголовніше. І ми вже, знаєте, не просто віримо, що можливо буде, а ми знаємо, тому що ми якби довіряємо своє життя цьому Богу живому, якого ми знаємо. І це значить, що Його Слово є істина і про Воскресіння, і про життя майбутнього віку, і про Царство Небесне, уготоване святим. А з іншого боку, у нас є свідоцтво апостолів, тому що саме апостоли бачили Ісуса Христа воскресшим. Тому що откуда ми знаємо, що Христос воскрес? Це слів апостолів. І дуже прикро, що Євангеліє недооцінюють як історичне свідоцтво. А що ж є Євангеліє? Євангеліє – це є історичне свідоцтво, це є те свідоцтво, через яке ми дізнаємося про життя Ісуса Христа і про Його Воскресіння. І мало того, що це історичне свідоцтво, яке в нас є, свідоцтво апостолів, воно для нас збережене. І знаєте, книги Нового Заповіту, вони до нас дійшли в незмінному стані. Тобто там нема ніяких змін, там нема ніяких дописів. З часів апостолів до сьогоднішнього дня воно все збереглося незмінним. І от коли археологи знаходять якісь давні списки Нового Заповіту, якісь окремі книги чи окремі уривки із Євангелія, ми бачимо, коли б це не було, там, хай це друге століття, чи четверте століття, чи десяте століття, але все ідентично. Повсюди говориться одне і те ж. І ми довіряємо цьому свідоцтву не тільки із-за того, що це історична книга, а ще із-за того, що апостоли, ми знаємо, як вони закінчили своє життя. Ми знаємо, що вони пішли проповідувати віру християнську, і за це їх майже всіх убили. І не просто вбили, їх катували, їх заставляли відректися, але вони не відреклися. І вони померли за свою віру, за проповідь про воскресшого Ісуса Христа, істинного Бога нашого. Тому у нас є свідоцтво очевидців, які підтвердили правдивість своїх слів своєю смертю. І ми віримо цьому, да, свідоцтву апостолів. І тому ми, християни, якщо не віримо, що Ісус Христос воскрес, якщо ми не віримо в посмертя, якщо ми не віримо в воскресіння мертвих, ми в повному смислі не можемо називатися християнами. І тоді абсолютно все обезцінюється. І навіть богослужіння обезцінюється, тому що заради чого ми сюди приходимо? Ми ж приходимо сюди не тільки заради того, щоб Бог рішав якісь наші маленькі проблеми в цьому світі, але перш за все ми приходимо, щоб стати причасними Йому через таїнство причастя, і щоб нам потім воскреснути з мертвих, так як воскрес Христос. Що нам треба зробити, щоб нам воскреснути Христос в свій час? Нам треба бути причасними Йому. І коли ми причасні Йому, коли ми єднані з Ним, коли ми єднаємося з Його плоттю і кров'ю, то і ми воскреснемо. У цьому є наша віра. І тому догмат о Воскресінні Ісуса Христа, він дуже важливий. Один із центральних. Тому нагадуємо собі почаще, да, от коли в особливості ми зустрічаємося з якимись несправедливостями, з якоюсь біллю, навіть зі смертю, пам'ятаємо про воскресшого Христа, який переміг смерть. І ми переможемо, тому що Він прийшов в цей світ не для того, щоб прославити себе, а для того, щоб нам дарувати життя вічне. Пам'ятаємо це. І почаще, да, от, читайте основи віри, для того, щоб знати, що є християнство. Бо дьявол часто всяке разне туди в голову нам навіює, всяке разне лжевчення, якісь там сумніви. А це все треба перемагати. Знову таки, торкаючись до чистої живої води віри християнської. Амінь.
Спасибо, Господи.